Вітаю всіх! Сьогодні перше січня, двадцять четвертий рік, Харків. Бачите, скільки бутонів, скільки буде зав'язі. Мені треба одну гілочку. Я буду її розмножувати. Оце, бачите, вона сама нижня висить. От. Тут уже воно плодик зав'язаний. Ось цю гілочку я зараз буду укоріняти. А це все треба обрізати, бо воно гарно, коли цвіте. Ну, багато мені не треба. Скільки тут? Ну, чотири, п'ять, шість максимум плодів. Тому я зараз буду укоріняти. У мене тут вже є, ось бачите, листовий перегній, пісок митий. І трошки свіжої землі я набрав, просто огородної землі. Так, і отака ось, бачите, баклажка ось. Я вирізав її з літрової і сюди буду вставляти, двойну стінку робити, щоб не вивалювалося. Так, зараз я ставлю камеру і починаю працювати. Потихеньку, потихеньку. Так от. Так. Щоб вам було видно, ось моя рука, видно. І погнали. Так, по-перше, бачите, я вибираю одну гілочку, саму найдовшу. Так, оце все мені буде заважати, тому я його зараз що, немножко одведу, отак от. І одведу ось це ось. Так, ось вона гілочка, одна, її добре видно. Дивіться, тут дещо буде мені заважати, тому отаку гілочку я відрізаю. О, ну куди її? Укорінять, вона тонка, нічого не піде. А ось і цю ось. Так, теж жалко, звісно. Дивіться, ось длинна. І ми її будемо тут от пригибати. Прямо в цьому місці я її буду ставити свою посуду. Ось ці ще можна обрізати. Отак от. Таким ми будемо обрізати і всі. Ну, я думаю, і цю можна навіть. Хоча подивимося так. Все. Ставлю її баклажку свою. Вона розрізана.
Заводимо, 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 заводимо. О, десь так от. Одіваємо, щоб сюди земля не вивалювалась. Одіваємо нашу двойну стінку. Прорізь буде з цієї сторони і з цієї сторони. А це повинно держатися. Отак от. Так, і готуємо землю. Це старий листовий перегній. Висипаємо сюди пісок, висипаємо землю огородну. Це вже нам не мішає. І отак от гарно перемішаємо. Пісок на що? Пісок він обволакує і дає рослинам трошки прилягання, щоб корні не було там пустот. Свіжа земля, вона багата бактеріями, які зараз, бо жар, спека вже спала, в Харкові вже зранку вісімнадцять двадцять, ну, по обіді може двадцять п'ять двадцять сім. двадцять п'ять двадцять сім це наша температура, яка гарно дає укорінятися. А тепер отак от будемо придержувати і постараємося, щоб не засипати листочки, а рослину отак от держати. Можна і в квітні таке робити. В квітні, звісно, краще було б, коли росли... просипається. От я поправляю. Що я вибираю таку посуду, видно буде корні. Як прокинуться, корні буде видно. І дивіться, трошки. А тепер що нам поливаємо, поки вода, пісок дотягується до стовбура, до гілки нашої, що укоріняється. Так, це вже не потрібно.
Ну і ще польємо кілька разів, щоб воно добре там притягнеться. Земля під водою, вона притягує до корнів. Це і буде наша відводка для гранату. За кілька хвилин управилися. Можна було ще дві чи три чи чотири гілочки так зробити. Ну, а це це хай цвіте. Запаха великого такого немає, як цвітуть квіти. Але мені подобається, що вже <laughs> буває такі вже повненькі, от це вже ягода буде. Дякую вам, дякую хлопцям і дівчатам, що закривають небо над Харковом і захищають нашу землю. До нових зустрічей!